Чи можна тримати австралійського рака в домашньому акваріумі?
Так, <laughs> тримати само собою можна, але акваріум — це маленька ємність. Тому багато хто з вас хоче спробувати протестувати вирощування цього продукту як для майбутнього розширення, як для бізнесу в акваріумі. Але тримати ви можете як домашня аквакультура, але пройти всі цикли по зростанню, по темпам росту, по канібалізму, по всім моментам і аспектам цього бізнесу я з акваріума не раджу, тому що тільки при наявності великих басейнів площі можна зрозуміти результативність цього бізнес-направлення. Тому акваріум — це не є правильний формат для аналізу цього бізнесу, але тримати як домашній улюбленець ви само собою можете. Компанія «Зоокул» – допомога на всіх етапах: будівництво ферм, вирощування в промислових об'ємах рака, креветки і всього іншого. Для початку телефон в шапці профілю.